Здорово, народ! В общем, сьогодні дуелічка в нас. За Лотлоріан грає GitHub, а за Лотлоріан грає FatCat. Ох ти, дзеркала Лоло. Оце буде в нас заглядіння, заглядушне. Наливайте собі щось попить, покушать, перекусить, погризти. Бо буде цікаво, походу. <clears throat> FatCat хоче стартануть в лосів, а GitHub у братків. Я дивлюся, що стартанув двох героїв. Ними зараз буде кріпити варгів, о, варгів троля, а тут казарму ще й досі, до речі, не, не поставив. Дивно. Так, з цього боку у FatCat наймаються аварики. Чому не лосі? Дивно. Можливо, він хоче щось піти і знести у GitHub. А в GitHub насправді немає нічого для того, щоб задефатись від аварчиків. Ну, мені здається, більше однієї в нього не вийде у FatCat спушити. Не знаю чому. О, тут навіть печатка пропала. Стартова. А FatCat що, не, не піде рашити? Він не вгадав з тролем. Ой-ой-ой. Unlucky. Чисто unlucky. А який vision дають? Ну, досить великий аварі, до речі, бачать. І стартує нарешті будуватись казарма у GitHub. А FatCat тільки зараз підбігає, але тут уже Халдір. Старту Халдір, а нічого собі. Мінус малорник буде. До речі, ці аварії могли б і Халдіра загасити, якщо було б там загонів два. Так, братки повертаються. З казарми нічого не наймається. А... Списи наймаються, окей. FatCat уводить. Уводить цей загін. Йому далеко ще до другого рівня. Але підбігає інший загін аварі. І знесеться ще й цей малорник.
Так, все, мінус Малорн, можна відходити. І нормально, FatCat забрав двома аваріями два загони, в нього тут лосі. З цього боку також аварії підбігають. І цей фланг будуть спробувати щось знести. Тут, в принципі, ще є один малорн, який можна захерачити. І ще два загони аварії. Нічого собі, FatCat як пробує харасити цього гравця. А в нього вже Леголас. Ой-ой-ой, який дух. GitHub. Так, мінус Малорн. Ну і все. Зараз аварії просто будуть фідити. Так, вже загін лучників, загін списів. Ще два загони аварії підбігають. Але FatCat не прибирає стічку. Йому б о, не завадило вбирати цю стійку. Так, Леголасич бере вже другий рівень. Куча огризочків в нього, куча огризочків. Він ще підбудовує аварів. Багато їх робить. Якщо зробити ентмут зараз, можливо, буде толок. Так, трошки еки набудував. І тепер вже цей гравець іде в атаку, в нього герої. Загін списів лучників. Списів лучників, таке, мов це якийсь е, окремий вид. Зносить малорник. Нубська стратка. Грати в героїв. Дивно, що FatCat прапори не роздає. Можливо, і роздавав би. Да, роздає, роздає прапори. Зараз прапорами аварі будуть хілитись. І зможуть якось дати відсіч оцим спробам знести його. Фул аварі, їбать. Єба. Оце контент. FatCat е, стильно. Та й GitHub на стілі, якщо чесно. Так, здається, вітер. Леголас підрубає клинки. Ворчант. Здається, хілочка.
Так, мінус Леголасич. Схоже, там і інші герої були і залилися. Нічого собі. Наче FatCat тут виграє сутичку з цього боку. Так, по міду в нього пару загонів у GitHub є, щоб задефатись. Зверху також GitHub пуше. Ну нічого, аварії, в принципі, швидко можуть пробігти. А де FatCat злив лосів? Десь лосів злив, я й не помітив де. Дивно, дивно. Давайте подивимося по економіці, що в кого. У GitHub шістсот, а у FatCat шістсот п'ятдесят. Оці всі спроби спушити, вийшла різниця лише в п'ятдесят цих, п'ятдесят монет, п'ятдесят поінтів. Замало. О, і FatCat зробив клинки аварям. Це буде прикольно. Так, easy знесли тут. Не знаю, проти героїв душнувато буде. Душнувато. Не знаю, хто за кого вболіває? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Хто? До речі, GitHub, я взагалі не в курсі, хто це за тип. Як вони швидко зламали з клинками другого рівня Малорн. Правда, здохли тут, але все рівно. Для Леголас сьомий рівень. Халдір сьомий рівень. Халдір прикликав варденів. Так, мінус Малорник, можна відступати. Можна відступати, FatCat, не заливай їх. Навіщо ти це робиш? А в нього з боку FatCat прибігли на базу Лотлорія, на загони. Оцей би Малорник спушити. На що ти казарму? Відмінив казарму. Ну це херня. Малорна оцей знести. Раз. Ой-ой-ой, станчик. GitHub в дари качнувся і застанив аварі. Але все ж вони допушили. Біжать далі, вже чотирнадцять очок у нього. GitHub. Феткета. Е... Антистрах. Хілка і ворчантик, окей. Без вітру грає, хоча вже. Ну тут герої, типу. Вітер сильно не допоможе. О, можна і цей малорник. Можна і цей малорник. Опа.
Фет непогано скучкував. Це прям новий Малорн, а цей вже скоро візьме другий рівень, до речі. Так, біжить на цю сторону. Два Малорна лишається, наче у GitHub. Здається, третій. Сюди можна пробігти ще було, щоб не бігати одною той дорогою. Можливо, зараз FatCat так і пробіжить. Так, помічає цей Малорн. Так. FatCat нападає, мінус казарма. Тут Кіліборн уже з'являється, та те що? Фул герої проти фул аварії, їбать. Так, мінус цей малорник. Але проблема, що палантир уже в третьому тирі GitHub, ніхрена собі. І в нього чайки. В нього чайки, а Феткета немає лучників взагалі. Ну, не знаю, не знаю. Якби відбиватись FatCat від е- чайок. Чайочок. Так, здається, вітер. Боже, стільки контроля. Він просто, FatCat не може зафокусити ніяких героїв. Адже то вітер, то стан Халдіра, то ще якась херня. Стільки потрібно аварії, щоб знести фортецю. От стільки. Шо, блядь? Оце порізав! Шостого рівня, чел. Просто сплешом. Ну просто аварію в соло ріже. Жесть. Вони кучкуються, як люті. Тут також здохле, бля. Жестяк, Леголас ультой перебив ту пачку. Ну да, ну да, ну да, ну да. І що, нічого ти не зробиш? По великому рахунку? Ну, треба білд міняти. А FatCat вирішив стілю навалити і просто штампує аварів. Леголаса ульт майже відкатив, зараз відкатить і все. Можна йти в атаку. Він ультом перебиває всіх аварії, закидається чайки і мінус фортеця може бути, та? FatCat програв, виходить. Це жесть якась. Вигравав, вигравав так. Зніс всі, абсолютно всі малорни.
Так, Грімбьорн з'являється. Гальки не вистачає тут ще. Була б галька, були б всі герої вже. М. Ну, Феткету зараз потрібно впарюватися в фортецю. Ламай фортецю, Феткет, ламай фортецю. Не малорне. Хоча тут чайки. Бля. Так. Закидаються орли. Блять. Сьомий рівень. Єбать, він качається, це тренда на них. Як же вони фідять? Це щось ненормально, просто ненормально. Він сьомий рівень взяв. Так, за, загін галадрімів. Нормально. Списи тут не сильно поможуть, але списи, до речі, гарно проти героїв працюють. Тому, в принципі, списи з аваріями можна міксувати. Я б на місці Феткета попробував би е, також зробити пару рендж героїв. Тож саме Леголаса. І цей. І ентів. Ентів. Що ти робиш? Ой-ой-ой, ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой. Не мінус ульт. Не мінус? Мінус. Так, Феткет знову йде в атаку. Але вже немає, вже немає в нього у гітхаба на базі ніяких героїв. Хоча повертається Грімбьорн. Ой, а фортеця оббудована. І що ти вже скажеш на це тепер? Потрібно не так сильно кучкувати, знову станчик. Форчант. Збились з ніг Бьорном аварії. І знов качається. Ой-ой-ой-ой-ой, і Феткет ліває. Бля, що ми тільки що побачили? Ой-ой-ой-ой-ой. Фух. Ладно, це невиносимо, короче. Невиносимо. Ну, духота тут, духота, духота. Робиться, духота. <laughs> Ладно. Лайкос, підписка, коментос. Пишіть, настільки вам понравився цей ролик, взагалі, блядь, цей реплей. Ой. Який із типів душ... більш душний? Той, що грав в героїв, чи той, що пушив, блядь, його <laughs> постійно? Все, ББ.